Привіт! Це кутовий диван Матео. Ідеальне рішення для вашої вітальні. Стирий, п-, стирий, <laughs> стирий, стильний, просторий і суперзручний.
How are you feeling? Is it the same? I hope you're not planning to waste my time. To my surprise, that was her reply. Now we a vibe. It's been a while and such a ride, the stars align. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different.
Його довжина двісті шістдесят три сантиметри, глибина сто шістдесят три сантиметри, а висота дев'яносто сантиметрів. Це справжній домашній острів комфорту.
We getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role.
Спальне місце двісті сімнадцять на сто сорок сім сантиметрів. Плавний механізм крокуюча єврокнижка з пантографом – це зручно та без зайвих зусиль.
We getting crazy in a different role.
Наповнення – два шари якісного пінополіуретану. А тканина – якісний велюр шарм.
She my do or die, my bona fide, my up when I'm down, she's always beside me.
Вона м'яка, приємна на дотик та зносостійка.
She makes me feel alive, I won't deny.
Три великі подушки з холофайбером. Вони м'які, пружні, тримають форму.
Her love for me is real and kinda suicide.
Три подушки з холофайб-, е, три подушки з холофайбером.
She's not the same, she's such a rare type. She's far from plain, at least in my eyes.
Три подушки з холофайбером. Вони м'які, пружні та тримають форму.
She said if I cross her, I'll be in a grave.
Справжній релакс. І, звісно ж, просторий та надійний короб для зберігання. Усе під рукою та на своєму місці. Обирай кутовий Матео. Це комфорт, який створений саме для тебе. Замовляй і насолоджуйся затишком.
We getting crazy in a different role. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know.